Хліб, сіль, м'яч і стартовий свисток. У Тернополі втретє стартував чемпіонат світу з футболу серед команд українських діаспор, у якому приймають участь п'ять іноземних та одна місцева команда. Детальніше розповість Тарас Бурик.
Урочисте відкриття чемпіонату світу з футболу серед команд українських діаспор розпочалось із хвилини мовчання за загиблими на сході бійцями. У першому матчі змагань канадійці зустрілись з поляками. Гравці команд кажуть, у Тернополі не вперше.
Ми вже приїжджаємо тут вдруге. Місто Тернопіль дуже гарне місто, завжди гостинно нас приймає. Ну і мусимо якось також асоціюватися з українцями, які тут живуть. Ну і зрештою ми, ми ті ж самі українці.
Ми вже другий раз до вас приїжджаємо. Файне місто Тернопіль, дуже вас сподобалося. Ну, вирішили підтримати цей раз. Дуже скрутний момент зараз в країні робиться.
Для міста велика честь втретє поспіль приймати чемпіонат з футболу серед команд українських діаспор, каже очільник міста Сергій Надал.
Приємно, що це відбувається в Тернополі, і навіть той факт, що люди сьогодні приїхали в такий непростий час, не побоялись приїхати, вони це висловлюють, і ми це вважаємо як підтримка, як солідарність всьому українському народу з тими подіями, які зараз відбуваються в боротьбі за утримання нашої державності і незалежності. Сьогодні навколо м'яча об'єдналися українці різних куточків світу.
Українських білорусів, румунів, канадійців, поляків та іспанців забезпечили харчуванням, житлом та всім необхідним для перебування у нашому місті на час проведення чемпіонату. Проте це ще не все. Через те, що команда Придністров'я, яка мала б також приймати участь у змаганнях, не приїхала, організаторам довелось шукати шосту команду.
Тернополяни і тут нам прийшли на допомогу, тому що педагогічний університет завдяки зусиллям свого ректора, завдяки зусиллям керівництва футбольного клубу «Тернопіль» надали нам можливість включити в список учасників змагань молодих хлопців, котрі стоять практично на порозі до команди першої ліги Ф К «Тернопіль». І під час цих змагань для них буде чудова нагода, чудова можливість показати свої бійцівські і футбольні якості.
Тернополяни виступають у чемпіонаті, так би мовити, поза конкурсом. На нагороди змагань вони не претендують, зазначили організатори.